Директор наукової бібліотеки університету та учасник занять Григорій Голиш, капітан танкових військ. сімдесятидворічний чоловік згадує свою військову підготовку.
Не один раз був на офіцерських зборах, проходив їх, але це було досить давно, і освіжити це все в пам'яті, то це для мене, ну, знаєте, і цікаво, а головне, і необхідно, і перспективно. Ну, як казали давні, si vis panem para bellum. Якщо ти хочеш миру, таки ж готовся до війни.
Вікових обмежень у захисті батьківщини чоловік не бачить.
Готовність захищати свою батьківщину – це до віку не має стосунку. На перший погляд, то я вже ветеранячий ветеран, і хто знає який, діду сиди на печі, але я вважаю, що не дай Боже, покличе батьківщина на її захист, то навіть такі, як далеко не молоді, щоб не сказати більше, як я, також мають стати в лави захисників.
В кабінет кафедри військової підготовки прийшло тридцять три слухачів інструктажу. Сьогодні їх навчають три викладачі, серед яких полковник Андрій Соломаха.
Це люди, які приходять вперше на це заняття. Тому воно проводиться комплексне. Проводять його всі викладачі кафедри, задіяні всі викладачі кафедри. Кожен по своїй направленості проводить це заняття.
Викладач Григорій Очеретянко навчає основам тактичної медицини, як надати собі невідкладну допомогу та скласти похідну аптечку.
Там є, в принципі, все, що вам потрібно. Елементарну аптечку ми з вами збираємо кожного разу, коли йдемо на природу, їдемо на відпочинок, виїжджаємо хто, хто за кордон, да, ми завжди беремо з собою аптечку. От відштовхніться від цієї аптечки.
Частина інструктажу присвячена заходам безпеки при поводженні зі зброєю, говорить Андрій Соломаха.
Раптом їй доведеться все-таки використовувати цю зброю, щоб вона могла її використати для свого самозахисту. Крім зброї, ще ви бачите тут іще мінно-вибухові пристрої різні. Так от, ну, щоб ви просто розуміли, що це, це треба знати для того, що, не дай Бог, військових дій, оце все буде валятись на вулиці. І як з цим бути, потрібно знати.
Кафедра є навчальним підрозділом місцевої самооборони Черкащини, пояснює ректор Черкаського національного університету Олександр Черевко. Говорить, її офіцерський склад має протягом найближчих тижнів розповісти працівникам вишу положення закону про основи національного спротиву.
Це всіх стосується, всіх працівників університету. Е, В цьому ділі яка різниця, е, на якій ти посаді, які в тебе погони. Е, Самооборона, е, вона для всіх має бути е, одною. У нас працює майже тисячу людей, і це робиться не так же швидко. Тому е, так, якщо буде потреба, будемо, звичайно, із е, Старшокурсником, ми старшокурсниками також це проводиться.
Зі слів Олександра Черевка, у Звенигородці, де діє освітній центр університету, викладачі військової кафедри також проводитимуть виїзні заняття для учасників підрозділу територіальної оборони. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.